Ранок вдома триває, і до нашого ефіру онлайн приєднується співачка Слава Камінська.
Слава, вітаємо! Ми дуже вдячні, що ви з нами.
Привіт. Привіт, привіт. Привіт, привіт.
Привіт.
Ми знаємо, що нещодавно ви презентували нову пісню під назвою «Додому». Хто автор слів?
М. То Слава Камінська. <chuckles>
А як і коли була написана ця пісня?
М, Ця пісня була написана, коли я потрапила в Нідерланди, коли е, я зрозуміла, що мені тут не зовсім добре, тому що дуже хочеться додому. От, м, дуже багато народу було, всі бігали: Боже, це Слава, це Слава, це Слава. І я думала, Боже, який, який жах, де я, що я, що я тут роблю? Я так хочу додому, я так хочу свою кровать, я, я так хочу, щоб все, все було так, як було раніше. І ось сіла в машині, написала пісню. Впер-, вперше, до речі, я ніколи раніше не писала, ну, я завжди покупала пісні, а тут вийшло так, що...
Слухайте, ну, по-перше, я вам хочу зробити комплімент. У вас прекрасна українська. Ви заспівали українською. Ви молодець.
Дякую.
Що, е, в нас є фрагмент кліпу, давайте подивимось.
Дякую, дякую.
Да.
Як опинилась я сама в чужій країні, де завжди похмуро. Немає сьогодні, в мене немає завтра. Війна дура.
Дуже гарно. Е, я так розумію, що ці дітки, які в кліпі, це ваші дітки.
Так, так.
Чи важко було, чи важко було зніматися з ними?
Це Лаура і Леонард.
Чи слухняні були на площадці?
Я вам скажу, я коли е, приїхала до Роттердаму, взагалі мені дуже важко. По-перше, не було няні, по-друге, я стільки часу з дітьми ніколи не проводила. І тут мама, ну, тобто вони роблять все, щоб мама а, нервувала. Я кажу, Леончик, там, е, держи там, там потрібно зробити щось. Мам, я не буду, мам, відчепись. Ну, коротше, як-то так, ну, зняли.
А де знімали? Там?
Общими усилиями.
Там знімали?
Знімали в, в Гаазі, е, значить, ну, там, там, де буде суд скоро.
Угу.
<coughs>
<laughs> Да.
Знімали в Роттердамі. Ну, тут, до речі, тут дуже багато красивих е, місць, таких красивих точок, де можна знімати. Ось.
Слава, а дітям сподобалося зніматися з мамою в кліпі?
Ні.
<laughs> Але це правда.
Е, е, Діти хотіли, Лаура казала: мама, я хочу до кафешки, е, мама, ти е, повинна купити мені хагі-вагі, е, я цілий день з тобою була. Ну, якщо буду розповідати, можна, можна потім зліпити все, що було <laughs> за лаштунками зйомок, і це бекстейдж було дуже смішно.
Бекстейдж.
А, а, вон...
Мама, ну коли вже все, ну кидай кораблік, все, я пішов домой, все, мені, мені вже надоїло, я б пішов. Ну, от як, якось так.
а не сказали, що мама, ми ніколи не думали, наскільки в тебе тяжка робота?
Ні, ні.
Ні?
Ви знаєте, ніхто, е, ніхто ніколи не думав, яка в мами тяжка робота. Всі, е, всі, м, вважають, мені так здається, що вийшла, пісеньки поспівала, ну, щось там, ну, п-, покривлялась у кліп, у кліпі, ну, як-то так. А як насправді, як воно важко, тяжко, ніхто, е, навіть і не думає.
Слава, скажіть, будь ласка, чи є зараз а, натхнення, бажання займатися творчістю? Чи треба відпочити трішки?
Да, я вам да, познайомилась тут з дівчинкою, е, до речі, вона з Києва, україномовна, вона пише пісні, вона викладачка, м, вокалу. І якось от я з нею, е, коли почала спілкуватися, до мене теж, ну, та, також почало приходити якесь, м, вдохнов-, натхнення.
Натхнення, да?
Так, бачите, я тільки вчусь.
Ну, прекрасно.
<laughs> Натхнення.
Ми всі
Не
І я вже
вчимося.
зупиняйтеся.
написала, написала вже багато пісень, е, до речі, на українській мові.
Угу.
Тобто нам чекати альбома?
Так, а може і два. Мало ли, ну а що я тут с- <laughs> Що сидіти просто так?
О,
Я вже насиділась тут просто так, буду хоч щось, м, красиве творити українське.
правильно. А як загалом змінилося ваше життя от після двадцять четвертого лютого?
М, як і у всіх.
Радикально.
Зго-, радика-, р-, радикально, так, як у всіх. Коли, коли все було добре, даже більш ніж добре, а зараз ти, м, заново починаєш вчитися, ну, не можу сказати, що жити, но, м, вчитися всьому. Як у іншій країні, е, у іншій країні це взагалі дуже важко, коли ти не знаєш мови, коли ти не знаєш... М, от зараз я захворіла і скажу вам, що я, якщо була у Києві, в мене б вже багато ліків було, я вже, вже б здорова була. А я не можу тут, бо до лікаря тут треба записуватись. Там, і я думаю, от сижу вдома, в мене дуже, ну, дуже болить горло. І думаю, хай пройде. Ну це ж теж на-, та-, також на-, на-, моє нове життя, моя нова реальність. А там іди знай, пройде чи не пройде.
Угу.
Ну, таке.
<coughs>
Одужуйте, одужуйте, беріть народні оці, я не знаю, які
Дякую.
Засоби.
засоби, да, там сода, сіль, мед, лимон, чай, да, це все одужуйте.
Мед, лимон, імбир.
Я, я вже не можу їсти, мене від цього лимону, я коли його бачу вже, а, лимон, імбір, все. Я скоро сама буду як лимон та імбір та чай.
Є таке питання до вас. Скажіть, будь ласка, що плануєте зробити насамперед, коли Україна переможе?
Ой, <laughs> прям, а, яке питання?
Га? Яке питання?
Ну, по-перше, по-перше, що я зроблю? Д-, дітей за шкібарки і додому.
Ми також знаємо, що ваш коханий, ім'я якого ви не розголошуєте, допомагає Зе Се У. Правда?
О, вже все прочитали. Я не буду про, я не буду розповідати про це, тому що, знаєте, я коли, е, щось починаю казати про своє особисте життя, воно щось, е, в мене, е, починає трошки <laughs> якась фігня ставатися.
Угу. Вниз іде, да?
Тому я... Так, він, він зараз в Україні, він допомагає, і на цьому крапка.
Добре.
<laughs> Ми зрозуміли. Слав, ну я хочу вам іще особисте питання задати, як мама мамі. Пішли, Леонард, в школу? Пішов? Я, Лаура, я думаю, ще маленька. Чи вже й вона пішла в школу?
Ні-ні-ні, тут Ла-, Ла-, Лаура також пішла до школи, тут діти в Голланд-, в Нідерландах діти йдуть до школи, е, з п'яти років.
Сто відсотків.
А чи робите ви українські уроки там? Чи ні?
Так, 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 українські також викладають вчителі, е, викладають ук-, е, українською і голландською.
А, ну супер.
Дач.
Так що ви, скажімо, він-він, да?
Так що,
І голландську діти вчать, і українську.
так, ну вони вивчили тільки оці слова, котрі я вам сказала.
Все інше не цікаво просто. Просто не цікаво.
Ну так, якось так.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам, що ви приєдналися до нас. Дякуємо, що випустили таку прекрасну композицію. Ще більше вам натхнення, одужуйте, звичайно. Чекаємо якомога швидше на нашу перемогу, на ваше повернення і на е, майбутні альбоми.
Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Навзаєм, до побачення.
Ой, до
А з нами в гостях онлайн з Нідерландів була Слава Камінська, яка нещодавно випустила нову україномовну композицію.
Ми говорили про творчість та життя під час війни.
А цей далекий континент також прийняв українських переселенців після двадцять четвертого лютого. Далі розповімо, як наші облаштовуються в Австралії.